Так, сьогодні п'ять помилок, які роблять дев'яносто п'ять відсотків дівчат по відношенню до своїх хлопців. І так, перше, порівняння свого хлопця в негативну сторону з іншим, з іншими хлопцями. Е, особливо в присутності других людей. Наприклад, сидить компанія, і якась дів, якась ваша подруга чи знайома розказує, який в неї там хлопець-красавчик, получив підвищення чи щось їй купив, а ви коментуєте це по відношенню до свого хлопця. Типа, дивися, ти вже там п'ять років на своїй конченій роботі сидиш, або дивись, ти мені нічого ніколи не дариш, або дивись, коли ти мені там квіт останній раз дарував. Е, таке не можна робити, це зразу сприймається як, як, як акт приниження вашого хлопця в очах інших людей, і це no-go. Два. Підвищення голосу і крик. Підвищення голосу в чоловічому світі – це акт агресії, і е, такого не можна робити. Завжди треба говорити, говорити до свого хлопця як мінімум, як мінімум на одному рівні, а ще краще трошечки знизу. Е, і дуже пам'ятайте, що дуже важко любити людину, яка підвищує на вас голосу. Тобто підсвідомо виступає агресором. Три. Будь-яка критика вашого хлопця в присутності інших, інших людей. Це не треба робити тільки один на один і тільки тихенько, спокійно і акуратно. Три. Тоді, точніше, чотири. Казати правду і не брехати. Я знаю, це важко, але якщо вас зловлять на брехні, то дуже вам потім буде важко довіряти. Краще сказати правду, яка б вона гірка б не була. І це треба дуже сильно налажати, щоб вас розлюбили. Того не бій, не боїть, не бійтеся, що вас розлюблять, якщо ви десь там трошечки налажаєте. Пам'ятайте, що довіра в стосунках – це номер два після поваги. І п'яте, п'яте, п'ята помилка – це не скривати своїх почуттів і говорити прямо і ясно, що не так. Хлопцям дуже важко читати, читати натяки і розбиратися в цих справах. У нас і так куча проблем, у нас голова була забита другими ділами, нам це дуже важко. Скажи прямо і ясно, і ми будемо дуже тобі за це вдячні. Ну і бонус. Що я хочу сказати, то що також багато жінок, ну, слабо усвідомлює, це то, що в чоловічому світі, і так само, як і в світі стосунків чоловік-жінка, повага – це валюта номер один. Якщо ти не поважаєш свого хлопця і він це відчуває, ти для нього будеш ворогом. На жаль, але так є. Коротше, це треба знати як отче наш, це база, що повага – це номер один, це валюта номер один в чоловічому світі. Якщо вам сподобалось, е, самий кращий спосіб сказати дякую – це поставити лайк. Ну, можете це, це переслати е, своїй подрузі, хай ще вона гляне. Дякую за перегляд, до зустрічі.